Доброго дня, малята! Все прокидається поволі, зі сну зимового встає, радіє гай, радіє поле, земля поталу воду п'є. Про яку пору року ці слова? Про весну. Весна – це час пробудження і оновлення всього живого, коли після важкого зимового сну прокидається кожна травинка. В народі кажуть, весна багата водою. Що це означає? З настанням весни тане сніжок, течуть струмочки з поталого снігу, а також навесні часто йдуть дощі. Ось чому кажуть, що весна багата водою. Погляньте, дітки, до нас на заняття завітало сонечко. Воно хоче з нами пограти в слова ознаки та слова дії. Яке сонечко навесні? Кругле, жовте, золоте. А які струмочки навесні? Дзвінкі, веселі, прозорі, швидкі, гомінкі. Пташки які? Перелітні, співучі, гомінкі, веселі. Бруньки які? Молоді, зелені, маленькі. Квіти які? Весняні, перші, ранні, гарні, пахучі. А зараз пограємо разом із сонечком слова дії. Я називаю слово, а ви підбираєте до нього дію. Сонечко що робить? Світить, сяє, гріє, посміхається. Струмочки що роблять? Дзюрчать, течуть, шумлять, дзвенять. Човники що роблять? Пливуть, перевертаються. Пташки що роблять? Летять, повертаються, поспішають, гомонять. Квіти що роблять?
Розпускаються, розквітають. Бруньки що роблять? Розпускаються, набухають. Молодці, дітки, ви впорались з цим завданням. А зараз спробуємо поділити слово весна на склади. Ставимо ручку до підборіддя. Скільки разів підборіддя доторкнеться до ручки, скільки і складів у слові. Спробуємо разом. Весна. У слові весна два склади. А який перший звук у цьому слові? Весна. В. Перший звук В. А останній? Весна. Останній звук А. Молодці, малята! Сьогодні на занятті ми будемо малювати перші весняні квіти підсніжники. Підготуємо ручки до малювання. Повторюйте за мною. Під снігом квіточка росте. Красу на землю принесе, промінчик доторкнеться, і квітка усміхнеться. Перед малюванням розглянемо підсніжник. Він виростає з цибулинки, яка ховається під землею. Стебло у нього тоненьке. Квітка, схожа на білу зірочку, складається із трьох пелюсток. Листки видовжені, яскраво-зеленого кольору. Переходимо до роботи. Обладнання. Аркуш паперу блакитного кольору, фарби акварель, пензлик номер 6, вода для миття пензлика, серветка. Спочатку намалюємо фарбою зеленого кольору три стебла. Вони мають бути трішечки вигнуті. На кінці кожного стебла намалюємо маленьку зелену шапочку, під якою будуть зібрані пелюстки. Від шапочки фарбою білого кольору методом притискання малюємо пелюстки. Спочатку центральну, потім бокові. Також домальовуємо сніжок. Додамо кілька зростаючих із землі листочків. Які гарні підсніжники ми з вами намалювали.
Ось і підійшло до кінця наше заняття. Сьогодні ми з вами розмовляли про весну. Разом із сонечком підбирали слова-дії та слова-ознаки. Малювали підсніжники. До побачення, малята! До нових зустрічей!